Спів птахів підноситься аж до небес. І в цей радісний день християнського свята спішу, любі друзі, я вас привітати. Радійте, Спаситель наш з мертвих воскрес. Воскрес він, ця звістка хай піснею лється до кожного серця, у села й міста. Вона подолає і гори, й долини, і в кожнім народі, сім'ї чи в родині засвідчить про велич Ісуса Христа. Багато людей, не прийнявши спасіння, забули про Бога, шанують прогрес. О, як би хотіла б, щоб в день Воскресіння і правди, і Божого Слова насіння зійшло в них, щоб в серці Спаситель воскрес. Про це Воскресіння пророки писали і бачили світле його майбуття. Зійшло сонце правди, в красі засіяло. В цей день наш Спаситель здолав смерті жало, відкривши дорогу у вічне життя. І радістю, і щастям наповнені груди, хай пісня полється акордом новим. Христос обіцяв, що повік не забуде. І доки живем ми, хай знають всі люди, Христос був і залишиться вічно живим. Амінь.
Амінь.